Партнерські стосунки не ламаються раптово. Вони тріскають у маленьких, але важливих місцях, які часто залишаються непоміченими. Це не одна велика подія, а низка дрібних моментів, що поступово віддаляють людей одне від одного. Постійне відчуття, що вас не чують, різні потреби й очікування, накопичена втома, ревнощі, недомовленість, дистанція. Часто пари кажуть: «Ми любимо одне одного, але нам важко бути разом». Саме ці дрібниці створюють глибокі розломи у стосунках. Психоаналітична робота з парою – це не про пошук винних. Це про те, щоб нарешті зрозуміти, що насправді відбувається між вами двома. Важливо побачити приховані конфлікти, повторювані сценарії та навчитися говорити про складне без звинувачень. Дар'я Кузьменко, практик психоаналізу, членкиня професійних асоціацій, працює з парами онлайн і офлайн у Вінниці. Вона допомагає знайти мову, якою ви можете чути одне одного, відновити близькість, довіру й опору. Стосунки можуть змінюватися, якщо поруч є місце, де обидва можуть говорити чесно. Записатися на парну консультацію можна на сайті mental health D B.